З Романом Опачком попрощалися у Перечині. Військовий служив у лавах 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». В Ужгороді попрощалися з прикордонником Богданом Біликом. Чин похорону відслужили на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, містяни, військові та представники влади. У Берегові сьогодні попрощалися з військовим Віталієм Кільдюшкіним. Житловий будинок горів у селі Новоселиця Тячівського району. Вогонь знищив крівлю на площі 60 квадратних метрів та перекриття на площі 48 квадратних метрів. Літня кухня горіла в місті Виноградів Берегівського району. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, електротехніку та внутрішнє оздоблення будівлі. На Закарпатті водій рейсового автобуса намагався ввезти в Україну партію смартфонів вартістю понад 770 тисяч гривень. Двох чоловіків затримали правоохоронці на Закарпатті. Обох підозрюють у переправленні військовозобов'язаних за кордон. Закарпатця, що за вказівкою агресора розпалював антисемітські настрої в області, затримали правоохоронці Служби безпеки України. 6 пасажирських автобусів для кількох областей України привезли представники Угорщини в Ужгород. Звідси транспорт передадуть Чернігівській, Сумській та Харківській областям. З Романом Опачком попрощалися у Перечині 2 квітня. Про це сьогодні на своїй фейсбук-сторінці повідомила закарпатка Лариса Опаленик-Балажинець. Міський голова Перечина Іван Погоріляк також написав, що Роман Опачко працював у Перечинському комунальному підприємстві. З червня 2022 року долучився до Збройних сил України. Військовий служив у лавах 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Загинув 22 березня під час бою у місті Бахмут Донецької області. Кортеж місцеві жителі зустрічали на колінах. Прощання з Романом було біля його будинку, далі в церкві. Поховали військового на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять і слава герою. В Ужгороді попрощалися з прикордонником Богданом Біликом. Чин похорону відслужили на площі Народній. Туди прийшли рідні, друзі, знайомі, містяни, військові та представники влади. Про це написали на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. У повідомленні йдеться про те, що Богдан Білик народився у місті Ужгород 20 лютого 1984 року. З вересня 2015 до жовтня 2016 брав участь в АТО. За сумлінну службу у травні 2016 року йому присвоїли позачергове військове звання молодший сержант. На початку повномасштабного вторгнення Богдан Білик почав служити в Чопському прикордонному загоні. Пізніше був переведений до Луганського загону, де йому присвоїли звання сержант. Військовий загинув 29 березня на полі бою під час ворожого штурму позицій підрозділів Сил оборони України поблизу міста Бахмут Донецької області. У Богдана Білика залишилися дружина та донечка. Захисника похоронили на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна пам'ять і слава герою. У Берегові сьогодні попрощалися з військовим Віталієм Кільдюшкіним. Про це повідомив міський голова Золтан Баб'як у Фейсбук. Він написав, що Віталій був навідником мотопіхотного взводу. Загинув під час виконання бойового завдання в селі Стельмахівка Луганської області. Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі, містяни та військові. Поховали Віталія на центральному кладовищі Берегова. Вічна пам'ять і слава герою.
Житловий будинок горів у селі Новоселиця Тячівського району 1 квітня. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці ДСНС у Закарпатській області. Там написали, що про загорання власники повідомили о 6:40. Рятувальники гасили пожежу більше години. За цей час вогонь знищив крівлю на площі 60 квадратних метрів та перекриття на площі 48 квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. Літня кухня горіла сьогодні у місті Виноградів Берегівського району. Про це повідомили на сторінці ДСНС у Закарпатській області у Фейсбук. Там написали, що загорання виникло в одній з кімнат. Увечері господарі розтопили піч, а вже після опівночі прокинулися і побачили дим, що виходив крізь вікна та двері літньої кухні. Власники зателефонували рятувальникам, котрі загасили пожежу на площі 15 квадратних метрів за кілька хвилин. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, електротехніку та внутрішнє оздоблення будівлі. Травмованих та загиблих немає. 18 нових телефонів в Україну з Італії намагався перевезти водій рейсового автобуса минулої доби. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська. За її словами, незадекларовані смартфони водія знайшли на пункті пропуску Тиса. Загальна вартість понад 770 тисяч гривень.
Повертаючись з Італії до України через митний пост Тиса Закарпатської митниці, 37-річний водій рейсового автобусу «Санремо Київ» під час проходження митного контролю у червоному коридорі вказав лише особисті речі. Усно підтвердив, що немає будь-яких товарів, переміщення яких через кордон обмежено. Але коли митники зайшли з перевіркою у салон автобусу, то одразу ж виявили під пасажирським сидінням, що знаходиться позаду водійського, 18 новеньких мобільних телефонів. Серед них 4 штуки торгової марки Apple моделі iPhone 14 Pro Max, 6 смартфонів марки Samsung та марки OnePlus, орієнтовна загальна вартість яких складає понад 770 тисяч гривень. Тож очевидно, що новенькі гаджети буковинець хотів завести автобусом в обхід декларування та оподаткування. Це при тому, що згідно з митним законодавством дозволяється ввозити в Україну товар без декларування та оподаткування на одну особу, якщо його вартість не перевищує 500 євро та вага до 50 кілограм. Відтак, відносно водія складено протокол про порушення митних правил. Наразі незадекларовані мобілки тимчасово вилучено, а їх остаточну вартість визначить спеціаліст-експерт.
Двох чоловіків затримали правоохоронці на Закарпатті. Обох підозрюють у переправленні військовозобов'язаних за кордон. Про це повідомили на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України у Фейсбук.
У ході реалізації матеріалів кримінального провадження, відкритого за матеріалами оперативників Мукачівського прикордонного загону, спільною міжвідомчою групою у складі офіцерів Головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського загону, управління стратегічних розслідувань в Закарпатській області, Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України в Закарпатській області та процесуального керівництва Ужгородської та Берегівської окружних прокуратур було викрито двох організаторів незаконного переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Зловмисників заскочили на гарячому, коли ті саме доставили у населений пункт Вилок військовозобов'язаного чоловіка та планували за 2,5 тисячі доларів США переправити його в Угорщину. Фігурантів кримінального провадження затримали в порядку статті 208
Затриманим вже обрали запобіжні заходи, тримання під вартою з можливістю внесення застави. Про це Суспільному розповіла речниця Закарпатської обласної прокуратури Катерина Хижняк.
Це тримання під вартою з правом внести заставу. Сума застави для 30-річного фігуранта – це 161 тисяча гривень, для його 22-річного спільника – це майже 54 тисячі гривень. Як встановило слідство, чоловіки налагодили механізм переправлення військовозобов'язаних через так званий зелений кордон до Угорщини. Вони домовлялися з клієнтами про місце зустрічі, про суму, яку вони їм мають сплатити за послугу з незаконного переправлення, і в подальшому мали надати вказівки щодо особливостей перетину державного кордону та всіх деталей маршруту. Так встановлено, що один клієнт сплатив за таку незаконну послугу 2,5 тисячі доларів США. Наразі у кримінальному провадженні триває досудове розслідування, і всі обставини злочину будуть в ході нього встановлені.
Закарпатця, що за вказівкою агресора розпалював антисемітські настрої в області, затримали правоохоронці Служби безпеки України. Про це Суспільному розповіла пресофіцерка СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, затриманого підозрюють у нанесенні написів з закликами до вбивства євреїв на фасадах будівель у центрі Ужгорода.
На Закарпатті Служба безпеки України встановила особу антисеміта, який тероризував представників єврейської національності та закликав до винищення громадян цієї нації. У ході багатоетапної спецоперації викрито громадянина України, мешканця міста Ужгород, який позиціонує себе як фанатичний ненависник євреїв. Співробітники СБУ задокументували кілька спроб чоловіка розхитати ситуацію в регіоні шляхом розпалювання ненависті по відношенню до єврейської нацменшини. Встановлено, що у грудні минулого року він наніс антисемітські написи із закликами до вбивства євреїв в самому центрі Ужгорода, а згодом ще й надіслав лідеру єврейської меншини регіону роздруківку, в якій йшлося про необхідність винищення громадян цієї нації. За даними української спецслужби, чоловік тимчасово проживав на території Північної Осетії. Наразі співробітники СБУ детально вивчають можливі зв'язки чоловіка зі спецслужбами Російської Федерації. Ініційована СБУ низка експертиз, зокрема почеркознавчих та судово-лінгвістичних, підтвердили протиправність дій зловмисника. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігуранта, у ході яких виявлено низку доказів, які свідчать про цілеспрямовану підготовку даною особою до залякування та приниження представників єврейської національності. Зокрема, виявлено і вилучено заплямований фарбою одяг, який повністю збігається із тим, в якому чоловік наносив антисемітські написи. Під час слідчих дій співробітники СБУ отримали доступ до комп'ютерної техніки і флеш-накопичувачів із доказами протиправної діяльності. Крім цього, вилучено книги російських авторів про діяльність спецслужб Російської Федерації, які чоловік зберігав у себе вдома. У межах кримінального провадження правоохоронці затримали фігуранта. Йому оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України.
Цей автобус поїде за 1200 кілометрів у місто Білопілля Сумської області, розповів його міський голова Юрій Зарко.
Допомога надійшла якраз в той час, коли вона дуже-дуже необхідна. Можливо, ви чули, декілька днів назад у нас були дуже великі бомбардування саме центру міста. У нас якраз були розбомблені школи, збомблені житлові будинки, поліцейська дільниця. І тому велика проблема зараз навіть не те, що там дітей до школи довозити, а іноді деякі населені пункти не можемо ні хліба, ні продукти діставити. Перша велика проблема саме з автобусами – це шкільні автобуси, тому що декілька шкіл розбомблені, і тому треба буде велика проблема довозити дітей. Але зараз у нас навчання онлайн, на превеликий жаль, але в будь-якому разі, можливо, будемо використовувати як муніципальний транспорт, але згодом як шкільний автобус.
Відправлять також автобус у місто Охтирка Сумської області.
Потреби міста Охтирки досить великі, оскільки місто Охтирка, мабуть, єдине місто, яке було зруйноване авіаційними бомбардуваннями. Автобуси шкільні забиралися для потреб військових і ще потребують якби постійно це все. Даний автобус, я думаю, що буде два варіанти. Або це буде комунальний автобус, який буде перевозити там пільгову категорію населення. А найбільш ймовірно, що це буде автобус, який буде перевозити школярів із нашої сільської частини нашої громади у місто для навчання. У нас буде змішані варіанти навчання у деяких школах, здебільшого дистанційно, оскільки ми за 40 кілометрів від кордону і наш район постійно бомбардується. Але буде якийсь класний маршрут, який охопить значну частину нашого міста.
5 автобусів відправлять в області, які після деокупації потребують громадського транспорту, каже голова Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита. За його словами, це Чернігівська, Сумська та Харківська області.
З початку війни, коли Росія підступно напала на Україну, величезна кількість транспорту, в тому числі і шкільних автобусів, була вилучена для Збройних сил України. Сьогодні, коли відновився учбовий процес, коли у нас є деокуповані території на півночі, на півдні, на сході, коли люди повертаються додому, їм потрібна допомога. Не дивлячись на те, що на території Закарпаття була вилучена велика кількість шкільних автобусів, в першу чергу ми ділимося цими автобусами з регіонами, які в першу чергу цього потребують.
За словами Віктора Микити, загалом Угорщина планує передати 14 пасажирських автобусів. 13 відправлять на деокуповані території. Один автобус залишать в Закарпатській області. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.